Шахтар програв Порту і не вийшов у плей-офф Ліги чемпіонів. Манчестер Юнайтед останній у групі з Копенгагеном та Галатасараєм. Чому Тен Хага не звільнять? Розв'язка у групі смерті. Дортмунд перший, Париж другий, Мілан третій, Ньюкасл без єврокубків. Бенфіка Трубіна таки змогла. Виграла на виїзді у Зальцбурга. Гратимуть у Лізі Європи. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми підбиваємо підсумки групового етапу Ліги чемпіонів. Сьогодні буде менше тактики, більше висновків, тому вмощуємося якнайзручніше, ставимо лайк, оформляємо підписку, якщо досі не підписані, і давайте стартувати. Отож, група, де між собою боролися Атлетіко, Лаціо, Селтік та Феєнорд. Перед останнім туром все було зрозуміло. Селтік Брендана Роджерса на останній позиції, Феєнорд у Лізі Європи, Атлетіко та Лаціо у плей-офф Ліги чемпіонів, і лише вирішувалося, хто з них, мадридці чи римляни, займуть першу чи другу сходинку. І команди Сарі та Сімеоне все з'ясовували між собою у Мадриді на Ванда Метрополітано. Обидві команди випустили стартові склади, не було такої ситуації, як в інших групах, де треба боротися за першу сходинку, але, блін, внутрішні чемпіонати важливіші, давайте зробимо ротацію. Ні Атлетіко, ні Лаціо ротації не робив. В підсумку Атлетіко переміг з рахунком два нуль, забивали хто ж міг забивати? Антуан Грізман, ну і лівий латераль Ліно, котрий повернувся з оренди у Валенсії. До Атлетіко питань нема, команда Сімеоне добре грає в цьому сезоні і повинна була вигравати цю групу. Що ж до Лаціо, то вони не мають стабільності в серії А, програють матч за матчем, не впевнено грають у футбол, але попри все змогли випередити і Феєнорд, і Селтік, зіграють в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів. Хоча, чесно кажучи, я не вірю, що вони пройдуть там бодай один раунд. Тобто вони нікуди, коротше, не пройдуть. Просто вийшли і вийшли. Слава Богу, зароблять грошей. Що ж до іншого матчу цієї групи, то Феєнорду нічого не треба було від Селтіка, а Селтіку нічого не треба було від Феєнорда. Але команді Брендана Роджерса треба було просто гримнути дверима, показати на рідному стадіоні, що їм не пофіг ця Ліга чемпіонів, що вони взагалі не просто так туди вийшли. В підсумку вони перемогли з рахунком два один, і один з голів забив Луїс Пальма. Хто такий Луїс Пальма і чому я взагалі про нього говорю? Тому що ще влітку Луїс Пальма виступав за Аріс, саме за ту команду, котра грала в кваліфікації Ліги конференції з київським «Динамо». І Пальма крутив та викручував захисників київського клубу. Пальма – це вінгер, Пальма – це людина, котра виступає за збірну Гондурасу. І в цьому сезоні Ліги чемпіонів він забив вже вдруге, причому добре грає і в чемпіонаті Шотландії. На його рахунку п'ять голів та шість асистів. Це щось нагадує історію Расмуса Хойлунда, котрий добре грав в кваліфікації одного з єврокубків проти «Динамо», потім перейшов в Аталанту і за короткий період часу став гравцем Манчестер Юнайтед. Цей шлях Пальма може повторити, дай Бог, більш успішно. Тепер до квартету смерті, де Боруссія Дортмунд, Парі Сен-Жермен, Мілан та Ньюкасл також з'ясовували, що їм робити. До останнього туру Інтрига в цьому квартеті зберігалася. Будь-яка з команд могла посісти плюс-мінус будь-яке місце. Ну точно будь-яка з команд могла вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів. Париж грав на виїзді у Дортмунда і завдяки перемозі там точно виходив би в плей-офф без жодних але. І нічия на Сигнал Ідуна Парк давала Парижу шанси лише за однієї, точніше двох умов, якщо Ньюкасл не переможе вдома Мілан. Париж у Дортмунді точно виходив перемагати. Команда була максимально атакувальною. В центрі поля не було номінального і найкращого опорника з точки зору гри без м'яча Парижа Угарте. Трійка Вітінья, Заїр Емері та Лі була максимально м'якою, максимально атакувальною, максимально хорошою для перехідних фаз, контролю, коротше, всього того, за що ми любимо футбол, але без зарядженості на боротьбу, на виграні єдиноборства, словом, ну, важливий аспект. У Дортмунда також були проблеми, не могли зіграти Емре Джан та Фелікс Меча, важливі футболісти центру поля Дортмунда. І що зробив Дортмунд? Хто формував трійку центральних півзахисників команди Едіна Терзича? Марко Ройс та Юліан Брандт. Тому центр поля Дортмунда також був м'яким, і гра Борусії та П С Ж стала окрасою всієї Ліги Чемпіонів. Багато моментів, гра без центру поля, шикарні сейви та порятунки. І все чому? Тому що справді гра була без центру поля. Ще раз, і Дортмунд, і Париж вийшли на цей матч фактично без таких залізобетонних хороших опорників, якщо закрити очі на Ощана. Що ж до порятунків, то я зверну увагу до от цього, коли дальнє закидання на Кіліана Мбаппе призвело до виходу француза один на один з Кьобелем. Він обіграв воротаря і бив фактично у порожні ворота, але Ніклас Зюле, котрий програв позиційну боротьбу Кіліану, якимось неймовірним дивом ногою у повітрі зміг вибити м'яч із порожніх воріт. Це найкращий сейв цього туру поза конкуренцією, навіть не беручи до уваги того, що витворяли голкіпери. В підсумку команда зіграла нічию, і Дортмунд виграв цю групу. У команди Терзича в шести матчах Ліги Чемпіонів одна поразка, лише чотири пропущених м'ячі. Але при тому Борусія не може перенести ці результати та цю гру на внутрішні змагання. В них в останніх шести турах Бундесліги, увага, увага, одна перемога та п'ятнадцять пропущених. Чому така велика різниця між начебто сильнішим та слабшими турнірами, я не знаю. Може, питання в мотивації, фарті, хрен пойми як. Просто констатую факт. Цей Дортмунд виграв групу смерті, але при тому валиться в Бундеслізі. Ось вам і парадокс. Паралельний матч між Ньюкаслом та Міланом розгортався у найкращих традиціях трилерів, драм, комедій, будь-яких фільмів, які ви собі там напридумаєте. Тому що в першому таймі Ньюкасл вигравав з рахунком один нуль, Мілан нічогісінько не міг створити, це була тотальна домінація, інтенсивність, пресинг, все як любить Едді Хау. Порівняно з попередніми матчами, коли у Ньюкасла взагалі не було резерву, тут щось та й наклюнулося, тому що перша заміна за п'ять чи то шість матчів в старті замість Ісака вийшов Калум Вілсон, а на заміну повиходили Бьорн та Лонгстаф. Тобто помаленьку, потихеньку люди, травмовані Ньюкасла, повертаються. Але це не допомогло Ньюкаслу, тому що в другому таймі Мілан прокинувся, гра стала набагато більш відкритою і зовсім не односторонньою, а абсолютно рівною. Напевно, в Ньюкасла знову не вистачило сил. В підсумку Мілан, котрий грав без цілої групи центральних захисників, котрі травмовані Чау, Калулу, К'єр, е, зумів виграти з рахунком два один. Голи забивали Пулісік та Чуквуезе, як в попередньому турі, а не, наприклад, Рафаель Леао, котрий нарешті повернувся після травми. В підсумку Мілан гратиме у Лізі Європи, Дортмунд з першого місця в плей-офф Ліги Чемпіонів, Париж з другої позиції там, а Ньюкасл взагалі без єврокубків навесні. Ця історія, звісно, розчарувала Едді Хау. Він говорив про те, що це неоцінений досвід грати в такому турнірі з такими суперниками, з таким тиском, рівнем там і так далі. Але це теж можна списати на люб'язності, не більше, тому що дивно, коли таке каже тренер команди, котра грає в англійській прем'єр-лізі, де оцей тиск, рівень, інтенсивність є у кожному турі внутрішнього чемпіонату. Були моменти, коли Ньюкаслу банально не пощастило, як, наприклад, в домашньому матчі проти Дортмунда та й проти Мілана також. Були моменти, коли Ньюкасл був шалено ослаблений великою кількістю травм, що позначилося на їх результатах у Дортмунді, Парижі та от також у останньому турі. Тобто багато факторів склалося. Це не означає, що Ньюкасл та Едді Хау – це повний провал, їм нічого робити в Лізі чемпіонів, слабенька команда і так далі. Ні, просто так склалося. Так буває. З приємного, центральний півзахисник Ньюкасла Льюіс Майлі побив рекорд Ліги чемпіонів серед англійських футболістів. Він став наймолодшим асистентом Ліги чемпіонів у віці сімнадцяти років та двохсот двадцяти шести днів. До цього рекорд належав Тео Волкоту, котрий встановив його, граючи за Арсенал у дві тисячі шостому році. А зараз важлива інформація. Фавбет патронує роту «Фаворит» під командуванням Дениса Перча. За підтримки української компанії військовим передали технічну та матеріальну допомогу на суму у чотирнадцять мільйонів гривень. У перший пакет допомоги за підтримки Фавбет надійшло понад триста найменувань техніки, обладнання та амуніції. Компанія братиме участь у забезпеченні підрозділу на постійній основі. Ну і невеличка інформація про сам «Фаворит» – це підрозділ Збройних сил України, що діє під керівництвом співзасновника і віце-президента Української федерації ем ем а Дениса Перча. Підрозділ належить до рот ударних безпілотних авіаційних комплексів, які за допомогою дронів проводять розвідувальні та ударні місії. Наступний квартет, про котрий буде йти мова, це квартет з Манчестер Сіті, Ляйпціга, Цервени Звезди та Янг Бойза. Перед останнім туром тут також було все зрозуміло. Ляйпціг Сіті у плей-офф, а Цервена Звезда лише завдяки якомусь диву може пробратися до Ліги Європи. Для цього треба було перемогти вдома Манчестер Сіті. Вони цього зробити не змогли, при тому, що команда Пепа Гвардіоли вийшла досить таки, ну, напіврезервним складом. В цьому матчі за Ман Сіті забивали юні таланти, наприклад, Майка Гемілтон та Боб, котрий є талантом із Норвегії. Також Гвардіола в цьому матчі дав ігрову практику досвідченим людям, але котрі також мають мало ігрового часу. Мова йде про Філіпса, Ортегу, Ковача та інших. В паралельному матчі Марко Роза, тренер Ляйпцига, дав свою основі відпочити також і навіть незважаючи на це, все одно вдома переміг Янг Бойз. До слова, в основі з'явився Петер Гулачі, угорський кіпер Ляйпцига, котрий вже втратив місце в основі, повернувшись після травми. Група з Барселоною, Порту, Шахтарем та Антверпеном отримала свою розв'язку також вчора, тринадцятого грудня. Барселона була точно вже в плей-офф, Антверпен точно був без нічого. Порту та Шахтар між собою з'ясовували на Драгау, хто ж гратиме в плей-офф Ліги Чемпіонів, а хто у плей-офф Ліги Європи. Порту влаштовувала нічия навіть, а Шахтарю треба було обов'язково перемагати. Але Шахтар не переміг. Шахтар програв з рахунком три п'ять і, незважаючи на такий розвеселий, феєричний рахунок, шансів проти Порту не мав. Попри те, що три м'ячі забили, не було жодного відтинку часу у цьому матчі, коли би навіть на секунду здалося, що у Шахтаря є бодай якісь шанси. Порту – це команда, котрій в цьому матчі був потрібен результат, і вони не збиралися грати на нічию, розуміючи хиткість та, ну, несерйозність таких планів. Порту треба була перемога, Порту виходив на цей матч, щоб просто виграти його. І ми побачили велику різницю між Шахтарем та Порту у матчі, в котрому кожній з команд потрібен був результат. Порту дав такий рівень інтенсивності Шахтарю, що команда Пушича та й команда Ван Льовена раніше не стикалася з таким рівнем інтенсивності, що в цьому сезоні. З Барселоною була інша історія. Барса вдома спокійно на класі докотила перемогу до кінця. У Гамбурзі Барселона також не взвинчувала темп, була інертною. Так, не було ситуації, що Барселоні кров з носу потрібно було вигравати той матч. Зрозуміло, що респекти Пушичу, котрий тоді хороші рішення прийняв, респекти команді, котра організовано захищалася та добре виходила в атаки. Питань немає, але це не був матч життя та смерті для Барселони. Для Порту цей матч був питанням життя і смерті. І знову ж, рівень інтенсивності, рівень пресингу, рівень організації, рівень кількості виграних єдиноборств – це все говорить просто між шалену різницю в класі між Порту та Шахтарем. Нарешті ми побачили матч, котрий є маркером нинішнього рівня Шахтаря. Це рівень не плей-офф Ліги Чемпіонів, це рівень плей-офф Ліги Європи. І це нормально, це не означає, що Шахтар там донна команда. Це просто команда, ще раз, не рівня плей-офф Ліги Чемпіонів. Майже всі голи, котрі пропустив Шахтар у цьому матчі, це наслідок дуже злагодженого тиску Порту. Це не був повноцінний, постійний високий пресинг. Це були точкові натиски, коли Шахтар плив е, у контролі м'яча, довго думав і так далі. Помилявся і Судаков, до речі, двічі, помилявся і Бондар, і інші люди. Тобто не було стабільності в грі Шахтаря без м'яча. А без цього, ну, ну ніяк. При тому, що Пушич на цей матч випустив Ярослава Ракицького і відправив на лівий фланг захисту Миколи Матвієнка. Це та історія, котра трапилася Шахтарем у матчі переможному проти Барселони. Завдяки цьому рішенню Пушич випустив на поле багатьох захисників з хорошою культурою пасу, а також намагався і зміг знівелювати розриви між зонами там лівого центрального захисника та лівого флангового захисника, і навпаки правого центрального захисника та правого захисника. Так, в матчі проти Порту цей план не спрацював і провалився вже після першого пропущеного, коли Звичайний крос в ту зону, саме між Матвієнком та Ракицьким, м'яч і пішов. І ні Ярослав, ні Микола нічого зробити не змогли. Тому за цей матч Шахтарі я б нікого не хвалив, провалилися абсолютно всі. І Судаков, котрий незвично трошки вище грав, ніж зазвичай, але багато помилявся в ситуаціях, коли ну, просився пас, був адресат, була зона, але була величезна кількість браку, як і самого Георгія, так і в інших його партнерів по команді. Можна відзначати Різника, котрий рятував Шахтар як міг, і команда Пушича могла пропустити більше, ніж п'ять, це однозначно. Можна хвалити Сікана, але його гол – це швидше, <laughs> не то що швидше, а точно помилка бокового, котрий завчасно підійняв прапорець, і захисники Порту банально виключилися. Офсайду, звісно, не було, гол чистий, але боковий мав просто почекати закінчення епізоду, а потім говорити про якесь своє рішення, котре потім можна буде перевірити. Він банально поспішив. Тому в Шахтарів відзначаю Різника та бокового арбітра. Кажу всій команді дякую за цей груповий етап. Три перемоги, три поразки. Це, в принципі, нормальний результат. Дві перемоги над Антверпеном, прямим конкурентом за Лігу Європи. Сенсаційна та історична перемога над Барселоною. Чотири голи в групі від Сікана. Це найкращий результат українців взагалі з часів Андрія Шевченка. Словом, є за що хвалити. Команда не впала нижче свого рівня, тому все окей. Чекаємо жеребкування, чекаємо лютого, чекаємо однієї шістнадцятої Ліги Європи. Все нормально, нема катастрофи. У паралельному ж матчі Барселона поїхала в Бельгію напіврезервом, там приберемо Ямала, Феррана, Левандовського, Бальде і, в принципі, отримаємо команду, котра на рівних грала з Антверпеном в цьому матчі і в підсумку програла два три. І це справедлива історія, тому що Антверпен на три очки десь загалом в цілому в цій групі награв. Так, і зробив свято для своїх вболівальників, перемігши в останньому турі, хоча нічого їм не треба було, саму Барселону. Респекти бельгійцям. Ну, йдемо до групи, де жорстко обісрався Манчестер Юнайтед. Вони не змогли вийти з групи, де були Галатасарай та Копенгаген. В останньому матчі туру вони приймали вдома Баварію, їм потрібна була лише перемога, при тому, що в останньому матчі між Копенгагеном та Галатасараєм мала бути зафіксована нічия. Якщо Копенгаген чи Галатасарай перемагали, то будь-який результат МЮ в матчі з Баварією не мав жоднісінького сенсу. Тобто для початку треба перемогти Баварію, але МЮ не мав жодного натяку на перемогу над Баварією. Команда Еріка тен Хага непогано захищалася, пропонувала хороший середній блок, але не було жодного просвіту в грі команди в атаці. Один удар в площину за весь матч, мінімум змістовних атак взагалі за всю гру, мінімум резерву, котрий міг підсилити МЮ. Через хворобу матч пропускали, хоч і не в формі, але загалом класні футболісти Рашфорд та Марсіаль. На заміну цьому матчі за МЮ виходили Еванс, Ван Бісака, Меджбрі, Пельїстрі та Мейно. Це не ті люди, котрі можуть робити різницю у вкрай важливому матчі Ліги чемпіонів. До того ж, в МЮ були травми, на другий тайм не вийшли Люк Шоу та Гаррі Магуайр. І оці травми – це жесть МЮ перед матчем з Ліверпулем. У них одинадцять травмованих плюс дискваліфікований Бруно Фернандеш. Це цікаво в контексті того, що на трибуні оновилися склади команд на сайті та в застосунках. Тепер там можна побачити всіх травмованих гравців та причини їхньої відсутності взагалі. Всю інформацію по цьому трибуні надає Опта. Також на веб-версії сайту у вкладці «Кар'єра» на сторінці гравця є вся історія його травм. Словом, читайте трибуну і в цьому контексті також. Багатогранний сайт, нічого сказати. Повертаючись до матчу проти Баварії, його було програно з рахунком нуль один, гол забив Кінгслі Коман, і ще раз, жодних варіантів тут не було. В підсумку МЮ побив рекорд серед всіх англійських команд, пропустивши п'ятнадцять м'ячів в груповому етапі Ліги чемпіонів. Ніхто більше не пропускав. До всього, Ман Юнайтед фінішував останнім в квартеті Ліги чемпіонів вдруге у своїй кар'єрі. До цього був сезон п'ятого та шостого років, коли таке ж трапилося, коли суперниками МЮ були Ліль, Вільяреал та Бенфіка. Це також антирекорд серед всіх англійських команд. Я вам тут ще можу кілька антирекордів розповісти, але окей, краще не буду. Ну і тепер точаться дискусії про те, чи варто звільняти Тен Хага, тому що, ну, ну так, це повніший, блін, провал. The Athletic говорить про те, що жодної мови про звільнення Тен Хага взагалі не йде. Щоб його прибрати, потрібно заплатити компенсацію у розмірі п'ятнадцять мільйонів фунтів, і це виключно йому, а ще там цілому стафу. Контракт Тен Хага з МЮ дійсний ще півтора роки. Чому МЮ цього не робить? Та рівно тому, що їх от-от купить хімічний магнат Джиммі Редкліф. І нинішні керівники не хочуть витрачатися. Знову ж, звільнення Тен Хага – це витрати. Коли вже Редкліф прийде, хай він вже з тим всім сам розбирається, сам витрачає і так далі. Тому Тен Хага поки рятує виключно це. Що ж до паралельного матчу групи, то Копенгаген там мінімально здолав Галатасарай та вийшов у плей-офф Ліги Чемпіонів. Це традиційна історія для абсолютно всіх турецьких команд. Які б зірки там не грали, не переживайте, нікуди вони не вийдуть, нічого вони не здобудуть. Так, в принципі, і трапилось. Що ж до Копенгагена, то тут історія набагато приємніша. У них вісім балів, перемога над МЮ, плей-офф Ліги Чемпіонів. І давайте познайомимося з цією командою. Зрозуміло, що кожен з учасників плей-офф, кожен з учасників першого кошика мріятиме про зустріч саме з цією командою. Так, ну тут не треба витати в хмарах, але все одно для всього данського футболу, для самого клубу це величезний успіх. Хто ж цей успіх кує? Давайте по гравцях трошки пройдемося, з ними познайомимося. Отже, в захисті він грає словак Вавро, він провалився в Лаціо та Весті. Це його вже другий прихід в Копенгаген. Саме звідти він переходив в той же римський клуб. В нападі там діє форвард з Португалії Гонсалвеш. Він був запасним у Бенфіці, був третім, а то й четвертим нападником цієї команди. За два з половиною сезони у Бенфіці Гонсалвеш забив один гол. За рік у Данії вже відзначився десять разів. На воротах стоїть вихованець Ліверпуля поляк Каміль Грабара. До нього вже є інтерес з багатьох команд з топ-чемпіонатів. На фланзі діє норвежець Ельюнусі. Це футболіст, котрого ви точно мали би знати. Він виступав за Базель, Селтік, а також запалював А П Л за Саутгемптон. В центрі поля діє Класен, центральний півзахисник збірної Швеції, основа збірної Швеції протягом вже багатьох років. Тепер йдемо до квартету, де грали Арсенал, П С В, Ланс та Севілья. Арсенал та П С В грали між собою в Ейндховені, і цей матч нічого не вирішував. Арсенал не міг впасти нижче першої позиції, П С В не міг впасти, піднятися нижче вище другої. Тому це фактично був товариський матч, перед котрим офіційний сайт Арсенала взяв велике інтерв'ю Олександра Зінченка, тому що він грав за П С В в оренді з Ман-Сіті. Зінченко багато жартував, розказував про Люка де Йонга, котрому краще на голову м'яч підкидати навіть перед порожніми воротами, ніж на ногу, тому що так добре Люк грає головою, так погано ногами. Словом, багато жартів, багато спогадів, але Зінченко в основі не з'явився. Чому? Тому що в такому неважливому для Арсенала матчі Артета задіяв обширну ротацію. В старті були Ріс Нельсон, Ельнені, Ківіор і навіть Седрік Соареш. Це другий його вихід в основі взагалі в цьому сезоні. До цього була лише поява на заміну матчі Кубка Ліги. Седрік – це тридцятидвохрічний португальський правий захисник, котрий навіть за збірну Португалії виступав. В підсумку обидві команди зіграли один один, і тут навіть ну, нема більше чого вам додати. Більше інтриги було в іншому матчі групи, де Ланс приймав Севілью. І в команди Дієго Алонсо ще були шанси на те, щоб потрапити в улюблену для цього клубу Лігу Європи. Але не склалося, Ланс переміг з рахунком два один, і Севілья взагалі залишилася без єврокубків. І це тотальний провал, просто тотальний провал. З моменту приходу Дієго Алонсо до Севільї команда нічого не здобула. У них п'ять нічиїх та дві поразки у Ла Лізі. В Лізі чемпіонів у них чотири поразки під керівництвом цього тренера. Дві від Арсенала, одна від П С В, ну і тепер від Ланса. Ну що, очікуємо чергового звільнення, чергової зміни тренера в андалусійському клубі, тому що, ну, гіршого тренера в історії Севільї не було. Про це говорить історія, статистичні портали, результати і гра, якщо брати оцю всю дистанцію. Звісно, були якісь приємності, але в цілому, ну, це позорисько, треба щось змінювати. Що ж до Ланса, то французи взагалі могли би навіть чіплятися за плей-офф Ліги Чемпіонів після домашньої перемоги над Арсеналом, але їм забракло стабільності в матчах саме проти П С В. Вдома вони зіграли нічию, на виїзді програли. Здобудь там бодай на щось більше, можна було би говорити також про щось більше. Група, де між собою грали Реал, Наполі, Брага та Уніон. Останній тур мав інтригу насправді. Реал їхав в Берлін, вже будучи в плей-офф, питань немає, але Уніону треба було перемагати Галактикос, щоби залишати собі шанси Потрапити до Ліги Європи. В підсумку Реал виграв на виїзді з рахунком три два. Також Анчелотті задіяв ротацію. Ротація – це вихід в основі Кепи <laughs> замість Андрія Луніна. Кепа пропустив двічі, перший гол взагалі без жодних питань, Фоланд його розстрілював з кількох метрів. До другого голу є насправді питання, тому що Крал, котрий пробивав за меж штрафного майданчика, бив е, у ту точку, до котрої теоретично мав би дотягуватися Кепа. Це не був прям кут. Але Кепа трошки запізно зреагував, запізно відштовхнувся і в підсумку пропустив. Також слід відзначати й дубль Хосело, котрий в оренді з Еспаньола стає справжнім суперсабом для мадридського Реалу. В паралельному матчі Наполі та Брага з'ясовували між собою у Неаполі, хто ж гратиме у плей-офф Ліги Чемпіонів. Наполі зробив те, що й мав зробити. Виграв з рахунком два нуль, два м'ячі були забиті ще в першому таймі, один з них навіть на рахунку Віктора Осімхена, котрий помаленьку-потихеньку набирає таки форму після травми. Підсумку Реал та Наполі в Лізі Чемпіонів, Брага в Лізі Європи, а Уніон залишився ні з чим. Ну і остання група, про котру буде йти мова, це Реал Сосьєдад, Інтер, Бенфіка та Зальцбург. Реал Сосьєдад та Інтер в останньому турі між собою розігрували першу позицію в цій групі. Грали в Мілані, на Сан-Сіро, і Інтеру потрібна була перемога, тому що Сосьєдад, в принципі, влаштовувала нічия. І Інтер, і Сосьєдад в цьому матчі застосували мінімальну ротацію, розуміючи важливість цієї гри. Звісно, були помарки через травми, але загалом команди налаштовувалися на бойовий матч. І переможцем в цій грі виступив саме Реал Сосьєдад, котрий зіграв з рахунком нуль нуль і з першого місця вийшов з цього квартету. Інтер, котрий домінував в інших матчах, окрім гри проти Сосьєдада, має просто чухати голову. Тому що хто знає, який суперник їм потрапиться там в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів, саме через те, що вони посіли друге місце, знову ж таки, маючи хорошу форму. Сосьєдад же ж потрібно виключно хвалити. І, звісно ж, не через трансфер футболіста з команди, котра належить державному російському банку, а за те, в який футбол грає команда Альгуасіля, наскільки приємно на неї дивитися. Солодко у плей-офф проти них не буде нікому. Ну і паралельний матч групи мав визначити, хто ж гратиме в Лізі Європи. Зальцбург чи Бенфіка. У першому колі Бенфіка програла Зальцбургу за рахунком нуль два і повинна була перемагати з такою ж різницею у Австрії. Цей матч був абсолютно відкритим, абсолютно безшабашним, абсолютно схожим на той, котрий ми побачили у Дортмунді в грі Борусії та Парі Сен-Жермен. Бенфіка забила з прямого удару з кутового, відзначився Ді Марія, потім Зальцбург мав шалену кількість моментів і кожного разу рятував Анатолій Трубін. Зрозуміло, що більшість ударів пройшлася прямо в нього, але деякі удари були з близької відстані і часто воротарі гадають або просто звалюються. Трубін стояв до останнього, грав по м'ячах і відбив все, крім одного удару Сучича з лінії штрафного майданчика. Цей удар став таким, який неможливо взяти для Трубіна, рівно тому, що там трапився рикошет, і Анатолій вже на рикошет з такої відстані зреагувати не зміг. Тому тут до Трубіна жодних питань немає. Дивимося кошики перед жеребкуванням, котре відбудеться вісімнадцятого грудня.
Хто в першому, хто в другому собі в голові тримаємо та розуміємо і маємо на увазі, що ми прощаємося з цим груповим етапом Ліги Чемпіонів. З нового сезону все буде зовсім по-новому, буде реформа, новий формат, про котрий, якщо вам цікаво, я також, звісно, можу розповісти. Дякую вам, що ви були зі мною до самісінького кінця. Я це дуже і дуже сильно ціную. Бережіть себе, тримайтесь купи, дивіться мої інші відео тут та отут. Спокійного та переможного вам дня. Слава Україні!